Нашій державі центр прийняття рішень – це народ. І так має бути. Президент обраний народом, парламент обраний народом. І ми не маємо трепетати перед обраною нами владою чи призначеною на посади владою, оскільки ці люди в першу чергу є нашими працівниками, а ми їхні роботодавці. І коли ми змінимо цю парадигму, коли ми змінимо це сприйняття, багато що в державі зміниться. Ми, на превеликий жаль, знову ж таки, ось ця ментальність сусіднього з нами народу, вона така, що, ну вже, так сказати, кого Бог послав, то і цар-батюшка. Ми ж маємо усвідомлювати інакше. Чекайте, це не монархія. Ми проголосували, відповідно, ми можемо, якщо потрібно, вийти і сказати ні, і можемо сказати, нас не влаштовує те, що український народ робив вже не один раз. Тому що це наші працівники. Ми їм з наших податків платимо заробітну платню. Вони використовують наші податки для управління цією державою, і ми маємо право сказати, що вони роблять це мудро чи не мудро.